Гранулятор GRAND 200 PRO – це потужний та універсальний пристрій, який вже здобув численні позитивні відгуки від користувачів. GRAND 200 PRO ідеально підходить для гранулювання різних типів сировини, включаючи кормові суміші, агровідходи, солому, тирсу, лушпиння та полімерні матеріали. GRAND 200 PRO оснащений рухомими роликами, які особливо ефективні у виготовленні пелет. Ролики мають точки підключення для шприца, що дозволяє швидко прокачувати мастило. Для забезпечення безперервної роботи передбачена можливість застосування спеціальної системи змащування, яка подає мастило безпосередньо під час роботи гранулятора. GRAND 200 PRO має збільшені ролики з зовнішнім діаметром 148 мм та матрицю 216 мм, що оптимально поєднує вартість витратних компонентів і продуктивність. Пристрій оснащений електродвигуном потужністю 15 кВт, що забезпечує високу продуктивність і надійність. Гіпоїдний редуктор, що входить до комплектації, розміщений у спеціальній ємності з об'ємом трансмісійної оливи 40 літрів. Це забезпечує безвідмовну роботу гранулятора протягом багатьох років. GRAND 200 PRO відноситься до класу професійного обладнання і призначений для безперервної роботи у складі ліній гранулювання. При виготовленні пелет з тирси продуктивність гранулятора становить 220 кг на годину. Базова модель гранулятора випускається заводом «Техномашстрой» вже понад 10 років, зарекомендувавши себе виключно з позитивного боку. Ви можете бути впевнені в якості та надійності нашого обладнання. Якщо у вас виникли додаткові запитання щодо обладнання, будь ласка, звертайтесь за номером телефону нашої гарячої лінії, вказаним в описі. GRAND 200 PRO – ваш надійний партнер у світі гранулювання.